Забуваються всі проблеми. Всі проблеми в мене відлетають просто от, ось туди. На перший план гітара, а ось туди проблеми.
У мистецькій школі Тернівки відбувся звітній концерт. Найкращі колективи та солісти від молодших класів до восьмого презентували свої виступи.
Також були представлені ансамбли: це фортепіанний ансамбль, ансамбль скрипалів та ансамбль духових інструментів. Також заспівав хор середніх та старших класів. Наші учні представили свої найкращі твори.
Музика – це шлях, який діти обирають зазвичай з дитинства. Не став виключенням і Карим.
Мені було около шести років. Просто захотів, захопився так, подивився, як грають старші ребята. І проходив між ось цією школою і почув, як грають старші класи. Я, ну, зайшов в актовий зал подивитися і захопився. Так було цікаво, дуже цікаво.
Згодом до нього приєднався й друг.
Є друг дуже давній, я з, з ним з чотирьох років в садик ходив. Спочатку я пішов на гітару, а потім він вже зі мною приєднався до мене, до нашої групи, в нас був ансамбль. І потім якось так вийшло, інші ребята присоединились, у нас уже група.
Відвідує заняття у мистецькій школі й Поліна, адже вона мріє стати відомим хормейстером.
Я навчаюсь в шостому класі з класу фортепіано. Навчаюсь в музичній школі вже шість років. І сьогодні буду на фіналі концерту разом з хором виступати.
Юні скрипальки обрали досить складний, але неймовірно емоційний інструмент.
Була на малюванні, потім почула скрипку, вирішила піти на неї.
У мене брат займався на гітарі і вирішив мене також приобщити к музиці.
А чому інструмент скрипка?
Вона більш гарно виглядає та звучить.
Кожна з чотирьох дівчат квартету прийшла до музики своїм шляхом, і жодна не шкодує про свій вибір.
Я розвиваю свій слух і голос.
Відому пісню можу почути та заграти.
Впевненість.
Виступаю, та цей слух дає мені, щоб я не фальшивила. Виступаю, чисто пою.
Звітний концерт відбувається раз на рік наприкінці травня. Усі учасники освітнього процесу ретельно до нього готуються. Тож зі сцени цього дня лунали не просто номери, а твори, виконані з душею.
Ми бажаємо всього найкращого, бажаємо здоров'я, миру, щоб до, до нас прийшов якнайскоріше мир. А нашим випускникам бажаємо, щоб вони знайшли свій шлях, натхнення, щоб вони не забували музику, не полишали це заняття.
Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. As the dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me sing as only you know how. Sway me smooth, sway me now.